Трагедія на зупинці. На дріжзаводі у Чернівцях помер водій комунальної маршрутки. Видача повісток, роз'яснення експертів та звернення військових. Попередили одинадцять тисяч квартирних крадіжок. Проєкт убезпечення від правоохоронців. На зупинці дріжзаводу у Чернівцях помер водій комунальної маршрутки. Трагедія сталася сьогодні вранці під час повітряної тривоги. Чоловік вийшов із маршрутки та попрямував до магазину поруч.
Тут я була, але я не знаю. Просто прийшов чоловік, ну, покупець.
Вже коли той вийшов, йому стало зле, кажуть очевидці. Купив собі каву, потім воду, і йому в магазині стало зле. Працівники викликали швидку, та лікарям не вдалося його врятувати. Вони констатували смерть. Причини трагедії з'ясовуються. Цього продавчиня вже не бачила. Про трагедію дізналася від інших покупців.
Він просто сказав, що сталася трагедія, що чоловік помер, його не відкачали. Приїхала швидка, швиденько, але...
В Чернівецькому тролейбусному управлінні журналістам Сі чотири розповіли, під час ранкової медичної перевірки стан водія був задовільний. Він пройшов медичний огляд.
Цей водій у нас працює з грудня двадцять другого року, тобто відносно нещодавно, тільки три місяці. І е, за цей період він вже тричі був на лікарняному, тобто, по факту, на роботі його майже й не було за цей період. І крайній раз з лікарняного він вийшов дев'ятого березня, тобто вчора, і сьогодні був його перший робочий день.
Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях пройшов форум для молоді «сорок відтінків насильства». На цих табличках зображені прояви насильства від образливих жартів і до фізичного побиття, яких щодня зазнають тисячі людей у всьому світі. Аби краще зрозуміти його прояви у Чернівцях, відбувся молодіжний форум під назвою «сорок відтінків насильства». Відкрила цей форум своїм зверненням почесна амбасадорка фонду ООН у галузі народонаселення Маша Єфросініна.
Дійсно, в нашій ментальності, в суспільстві ще панує таке уявлення про насильство, як лише побиття. Це не так. Є психологічне насильство, є економічне насильство, є фізичне як таке, і навіть ментальне. Якщо вам здається, що ви зазнали насильства, вам не здається.
Кривдники вдаються до маніпуляцій та хитрощів, аби залякати та заплутати постраждалих. Цим темам присвятили і виставу, яку зіграли на форумі студенти Чернівецького національного університету.
Ти мені огидна! Та без мене ти доживеш на смітнику.
Я заберу від тебе дітей, гроші, квартиру. Ти невдаха без мене, дорогенька, співала по-іншому.
Головна акторка Анастасія Артенюк розповідає, у виставі показують, що насилля породжує ще більше насилля.
Вистава насправді дуже є важливою, актуальною е, у будь-який час, тому що ця проблема, вона існує, про неї варто говорити, про неї варто кричати. Незважаючи на те, що вже на дворі двадцять перше століття, ми все одно е, зіштовхуємось із цією проблемою насилля.
На молодіжному форумі обговорили і інші аспекти, зокрема економічні. Крістіна Гайка, координаторка кар'єрного хабу «Вона», розповідає, простір допомагає жінкам ставати незалежними, зокрема фінансово.
Незалежності від того, чи вони зіштовхувалися з насиллям в своєму житті, економічна незалежність – це, по суті, один із основних факторів, який допомагає превентивно уникнути можливого насилля.
Часто жертви навіть не помічають, що зазнають кривди, твердять фахівці. Психологиня Надія Періус розповідає, у суспільстві досі плутають ознаки психологічного насильства.
Будь-яка сварка, наприклад, та ж сама в сім'ї, яка може бути навіть систематичною, це не обов'язково вона може бути вже означати, що це є психологічне насильство, оскільки психологічне насильство, воно має свідомий намір переважати. Тому його ознаки, звичайно, є такі, як маніпулювання, знецінення особистості, словесні образи, контроль.
Одні з організаторів заходу також розробили спеціальні таблички, за допомогою яких постраждалі можуть більше дізнатись про домашнє насильство та де отримати підтримку у разі кривди з боку членів сім'ї.
Ми розробили інформаційні таблиці, де через ку ар-код, куди можна зайти і побачити всю інформацію, куди звертатися, якщо в разі ви потрапили і стали жертвою домашнього насильства, або якщо які ознаки домашнього насильства, які форми домашнього насильства.
За даними дві тисячі двадцять першого року, близько сорока відсотків жінок, що потерпають від домашнього насильства, звернулись по допомогу. Інші або бояться, або до кінця не розуміють, що стали жертвами кривдників. Максим Берник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Українці дають гідну відсіч ворогам. Спецпризначенці Ес Бе У знищили дронами камікадзе російські Зе Ер Ка Тор М два та Це триста Ем Ве. Так, у відповідь на кожен російський ракетний удар возмездія українці завдають удари справжньої відплати, щоб знищити окупантів, їхні бази і техніку. Буковина у жалобі. У Чернівецькій області сьогодні прощалися із трьома героями, які загинули на війні. Старшого солдата Ілью Руснака в останній шлях провели в селі Старий Вовчинець. Із солдатом Сергієм Божескулом прощання відбулося у Великому Кучурові. За солдатом Михайлом Ткачуком панахиду справили на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять і слава героям.
У Чернівцях експерти роз'яснили все щодо видачі повісток на вулиці та насильне затримання призовників. Уже понад рік Петро Гайдащук замість мікрофона тримає у руках зброю. Так на передовій боронить нашу державу. До війни журналіст і головний редактор, а нині військовий, Петро пройшов усі гарячі точки. І за понад рік війни лише один раз приїжджав додому. Каже, просто вірити у Зе Ес У мало. Не треба боятися папірців, адже втеча від повісток – це марне гаяння часу. Краще його витратити на підготовку.
Ворог, якого нам часто змальовують ЗМІ, це не тільки так звані чмобіки, але й треновані роком повномасштабної війни російські бійці. Трапляються і професіонали, яких теж потрібно зупиняти. Так, це складно, але ми це робимо і цілком успішно. Готові до цього мають бути і ті, хто ще в тилу і думає, що ця війна не зачепить його. Без жодного сумніву, ми переможемо, але чи буде ця перемога спільна, чи будемо її ділити, це залежить від кожного з нас і час обирати саме зараз. Народ має об'єднатись, бо іншого шансу може і не бути.
Водночас багато чоловіків вважають, що представники Те Це Ка та Ес Пе порушують їхні права, вручаючи повістки на вулиці, у кафе, аптеці, на зупинці чи де-інде. Проте часто вони забувають, що кожен чоловік призовного віку зобов'язаний стати на військовий облік.
Місць, де можна або не можна вручати повістку, в законодавстві не визначено. Тож військовозобов'язаний може отримати повістку як на вулиці, так на місці своєї роботи, так і в будь-якому громадському місці.
Вручати повістку мають право не тільки представники Те Це Ка та Ес Пе, колишніх військкоматів. Це можуть робити представники місцевого самоврядування, роботодавці та інші уповноважені особи. Тетяна Попович зазначає, отримання повістки не означає обов'язкову мобілізацію.
Насамперед оповіщення здійснюється для того, щоб військовозобов'язані уточнили свої військово-облікові документи для якісного ведення військового обліку і аби територіальні центри комплектування та соціальної підтримки мали інформацію про наявний резерв.
Трапляються і випадки перевищення службових повноважень військовослужбовцями. Так, у соцмережах ширилось резонансне відео. На ньому видно, як чоловік лежить на асфальті і відбивається ногами від людей у військовій формі, які його кудись тягнуть. У підписі до відео стверджували, що воно відзнято неподалік ринку Привоз в Одесі, і чоловіка нібито силою тягнули у військкомат. Адвокат Петро Поляк каже, у таких ситуаціях відбувається затримання людини, і це точно незаконно. Тому й існують юридичні механізми оскарження.
Звичайно, потрібно звернутися в правоохоронні органи, ну і відповідно звернутися до спеціалістів, які розбираються, яким чином це робити, і існує в нас і судовий захист в цьому питанні, що стосується незаконного затримання людини.
Та перш ніж звинувачувати представників Те Це Ка та Ес Пе, необхідно розібратись у ситуації, адже кожна така історія індивідуальна.
Ми ж не знаємо цих обставин. Ми так, загальний фон є, забрали. А чому забрали? А конкретна ситуація.
А саме в тому випадку, чому так відбулося? А можливо, людина неадекватно себе вела, а можливо, в неї зброя була, а можливо, ще якісь ситуації.
У Т Ц К та С П закликають з розумінням поставитись до заходів, які відбуваються, а саме до оповіщення громадян, оскільки вони націлені на забезпечення обороноздатності нашої країни й впорядкування та ведення військового обліку.
Тож закликаємо чоловіків, які здатні захищати свою країну, не очікувати повістки, а самостійно звертатись до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки і поцікавитися, яким чином саме він може захистити свою країну і бути корисним війську.
Любов Копоть, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Ес Бе У повідомила про підозру екс-керівникам держпідприємства «Антонов», чиї дії призвели до знищення «Мрії». Служба безпеки зібрала ґрунтовну доказову базу на колишнього гендиректора Де Пе «Антонов», його заступника та начальника підрозділу з авіабезпеки. За матеріалами слідства, напередодні повномасштабного вторгнення чиновники не допустили військовослужбовців Національної гвардії України на територію Гостомельського аеропорту для підготовки його захисту. Такі злочинні дії призвели до тимчасового захоплення стратегічно важливого аеродрому, навколишніх населених пунктів і знищення літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія».
Ес Бе У встановлено, що у період січня-лютого дві тисячі двадцять другого року посадовці прямо заборонили українським військовим зводити оборонні укріплення та фортифікаційні споруди на летовищі. Двом фігурантам провадження обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Вживаються комплексні заходи для притягнення до відповідальності також колишнього заступника гендиректора Де Пе «Антонов», який наразі переховується від правосуддя. Його оголошено у розшук. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.
«Мрія» не єдина. У Бахмуті знищили літак, який був своєрідним символом міста. Постамент із літаком знаходився у південно-західній частині Бахмута, в бік Костянтинівки та недалеко від дороги на Часів Яр. Та, на жаль, літак-пам'ятник Міг сімнадцять підірвали.
Як правоохоронці попереджають ймовірні квартирні крадіжки, розповіли Сі чотири у поліції охорони. Варта вашої оселі – проєкт правоохоронців, який створили, аби оберігати місцевих та їхнє майно.
Так, так, так. Да, є, бачу, все з прибором нормально, взявся під охороною. Можете закриватися, класти під охорону.
Людмила працює операторкою пункту централізованого спостереження в управлінні поліції охорони. дванадцять годин у зміну вона спостерігає за моніторами і жоден об'єкт не залишається без її уваги.
Якщо прийшло спрацювання на пульт охорони, Сюди до нас, то ми посилаємо машину.
Поліцейські одразу виїжджають, і вже за лічені хвилини вони на місці події, запевняє Людмила. Каже, в її роботі найголовніше не зволікати, адже щохвилини з'являється спрацювання сигналізації.
Були і крадіжки, були, що попереджали, і у нас навіть пожарний пульт є, що попереджали, що приїхали машина вчасно, і визвали, і все, ну, врятували два життя, там просто могли задихнутися люди.
Врятували два життя.
Колега Людмили Наталя розповідає, система настільки сучасна, що незважаючи, де відбулося проникнення, все це вони бачать на своїх моніторах.
Працювала зонка номер один – вхідні двері. Зонка номер два, наприклад, це двері балкону. Зонка номер три – тильні двері є, чи двері з, з, з підвалу, двері з саду, двері, ну, з басейну.
Система побудована, аби одразу направити правоохоронців на місце злочину і запобігти його. Михайло Романюк додає, за минулий дві тисячі двадцять другий рік поліція охорони попередила понад одинадцять тисяч квартирних крадіжок.
Тому Департамент поліції охорони за підтримки Національної поліції України вирішили започаткувати проєкт «Варта вашої оселі». Він стартував з першого березня і він буде відбуватися на протязі двох місяців.
Начальник управління каже, у містян є унікальна можливість отримати увесь спектр послуг охорони за пільговими тарифами. І запевняє, чим більше буде об'єктів під охороною, тим менше буде людей, які наживаються на крадіжках. Генрієта Беух, Роман Олійник та Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Хабар посадовцю за оренду приміщення. Буковинські поліцейські викрили співробітника однієї з міських рад у вимаганні й отриманні неправомірної вигоди. Користуючись службовим становищем, зловмисник отримав від приватного підприємця двадцять три тисячі гривень за сприяння в оформленні договору про оренду комерційного приміщення. За вимагання і одержання неправомірної вигоди порушнику загрожує позбавлення волі на строк до десяти років.
І до новин спорту. У Чернівцях навчають єдиноборства. Так відпрацьовують свої навички буковинські атлети у новому тренувальному комплексі. У Анатолія Жураківського вісім перемог у дев'яти боях та більш ніж десятирічна спортивна кар'єра у єдиноборствах. Він відпрацьовує удари та готується до нового змагання. Зізнається, обміняв би всі свої перемоги заради однієї спільної.
Ціль – це е, наша спільна перемога над ворогом. Це е, буде незрівняємо з любою перемогою.
Перший тренер хлопця наразі захищає батьківщину від російського агресора.
Він зараз на е, нульовій точці в Бахмуті. Е, Теж йому хочемо передати вітання і хочемо подякувати за те, що він захищає нас.
А от свої усі здобутки Анатолій присвячує батьку.
Всі свої перемоги я присвячую своєму батьку.
Я впевнений, що він зараз дивиться на мене і пишається.
Новий центр для тренувань буковинських спортсменів відкрили нещодавно. Тут спортсмени можуть тренуватись, покращувати фізичну форму та напрацьовувати техніку у спарингах з іншими атлетами.
Загалом це була наша мрія створити сучасний спортзал, сучасне обладнання. Треба підтримати спорт навіть в такі важкі часи, щоб наші діти, наша, наша молодь розвивалась, займалась, була, була у нас спортивна нація.
Тарас Мандрик поєднує роботу депутата районної ради з кар'єрою бійця та тренера з рукопашного бою. Розповідає, у його юності молоді спортсмени були змушені тренуватись у малих спортзалах, часто які облаштовували у підвалах, тож про подібні комплекси могли лише мріяти.
Ми орендували, пам'ятаю, на Богдана Хмельницького в секції карате. У них тренування закінчувалося в пів дев'ятої, в дев'ятій вечора. І для того, щоб ми нас хоч десь ми мали змогу займатися, ми е, приходили на тренування в дев'ятій вечора, тренувалися до одинадцятої.
Щоправда, зізнається, регіональний спорт тільки починає розвиватись.
В загальному нам більше потрібно оцього розуміння місцевої влади для того, щоб підтримувати саме цю молодь, щоб вона чим більше могла побувати на тих чи інших типах змагань, заохочувати їх різними стипендіями, преміями.
Тренери розповідають, деякі спортсмени хочуть швидше вийти на професійний рівень та зробити єдиноборство своєю роботою. Інші приходять, аби потренуватися і покращити свій стан здоров'я. Анастасія Федоруца уже здобула статус майстра спорту з рукопашного бою.
На жаль, на даний момент немає. Я вже е, свою вершину дійшла до своєї вершини. Я вважаю, що на даний момент мене це цілком влаштовує, але можливо, ну, е, в общем, є куди ще рости. <laughs> Да, є ще до чого стрімитись.
Команда бійців уже готується до нових змагань, які пройдуть у Чернівцях уже в квітні. Тренер команди Іван Штефюк зазначає, такі турніри допоможуть молодим спортсменам показати себе всій Україні.
Ці змагання вони дадуть шанс спортсменам відібратися в склад збірної України і в подальшому представити команду на міжнародних змаганнях, на чемпіонатах Європи і чемпіонатах світу.
Тренери підсумовують, головна мета – виховати не тільки здорове та сильне, а й патріотичне молоде покоління. Максим Берник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.